Хочемо розпочати цей сезон з краси. Ми для вас привезли дуже класну новинку. Вона четвірка, має три кольори: це чорний, молочний та червоний. Хочу вам поближче показати червоний колір. До комплекту входить ось така дуже-дуже гарна накидочка. Ось так вона виглядає, вона зав'язується на грудях та має довгий гарний рукавчик. Також маємо спідничку. Подивіться, яка вона гарна. Посадочка завищена, тому ви на пляжі будете просто, знаєте, номер один. Ось вона регулюється ось так от збоку. Має ліф, трикутничок. Зараз вам його покажу поближче. Ось такий. Ось так він сідає на груди. Має зав'язку на шийці та позаду. Ось таку. Трохи я заплуталась. Ось вона ця зав'язочка. Підклад та зйомна чашечка. Також до комплекту входять трусики. Подивіться, яка тканина.